Всім привіт! Третій день нашої роботи. І сьогодні ми почали робити. Робити ми почали п'яти. От вибирається, правда, в суглинках трудно, чим в піщаних районах. Но все-таки працює. Як видно, у нас тут зараз вона вибрана є. Діаметр уложеної п'яти виходить по кругу шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів. Дуже хорошо виходить. Правда, трохи тяжко і довго. Ну от, принцип роботи. Все просто, но тяжко.